Сьогодні на вашому підприємстві відбудеться тематичний тренінг з моделювання реальних подій на робочому місці при виконанні робіт в замкненому просторі, а саме газонебезпечних робіт в колодязях. Захід організований для набуття практичних навиків безпечної роботи в замкненому просторі.
Сьогодні ми будемо виконувати роботи з ремонту засувки діаметром 100 в оглядовому водопровідному колодязі. Колодязь знаходиться на зеленій зоні, глибина <clears throat> колодязя 3 метра. Орієнтовний час робіт триватиме 2 години. Перед тим, як виконати роботи в колодязі, необхідно перевірити <clears throat> засоби індивідуального захисту. Це пояси, рятівні мотузки та газоаналізатор. В колодязі можуть бути небезпечні гази, такі як метан, вуглекислий газ. Потім одягаємо <clears throat> засоби індивідуального захисту, перевіряємо загазованість колодязя газоаналізатором. Якщо присутній газ, видаляємо його, заливаємо колодязь водою або видуваємо повітродувкою. В разі виникнення небезпечної ситуації терміново покинути колодязь та попередити начальника дільниці. По завершенню робіт підіймаємося на поверхню, дістаємо газоаналізатор та закриваємо колодязь. Знімаємо засоби індивідуального захисту, складаємо інструменти і вирушаємо на базу.
Перейдемо до практичного відпрацювання дій при виконанні газонебезпечних робіт в колодязях. Ці роботи будуть проведені на учбовому полігоні підприємства, де зараз ми будемо проводити.
Як себе почуваєте?
То есть вы, когда будете организовывать работу, да, вы объясните и скажете, почему работа выполняется без ПШ-1 по одной простой причине, потому что при проверке воздуха рабочей зоны газоанализатором не выявлено вредных веществ, и поэтому проводится без самого противогаза.
Зараз приступимо до виконання робіт в колодязі. Починаємо випробовувати огляд матеріалів.
Виконаємо перевірку газоаналізатором безпечності середовища в робочій зоні.
Після аналізу повітряного середовища на вміст кисню, а також шкідливих та вибухонебезпечних речовин, бригада виконавців переходить до безпосереднього виконання робіт по ремонту обладнання.
Цеху водопостачання було відпрацьовано організацію та виконання газонебезпечних робіт в колодязях.
Побачили, як працівникам підприємства організуються та проводяться газонебезпечні роботи в колодязях. Хотілося б відмітити високий професіоналізм як осіб відповідальних за проведення небезпечних робіт в частині організації, так і безпосередніх виконавців робіт.